Всім привіт, друзі! В огляді 4 будинків на продаж. Розглянемо будинок загальною площею 61 квадратний метр, всередині дві кімнати, суміжний санвузол, веранда, коридор і кухня площею 13 квадратних метрів. Підключені всі необхідні комунікації, газ, електрику, швидкісний інтернет, заведено воду із скважини в будинок і каналізацію септик. Опалення через двоконтурний котел, або для альтернативного опалення є грубка. Поставлені металопластикові вікна і металопластикові вхідні двері, покрівля зроблена з металочерепиці. Загальна площа земельної ділянки 45 соток. На подвір'ї криниця, газифікована літня кухня та інші господарчі приміщення. Територія огороджена парканом. Знаходиться дім в гарному, тихому місці. Вартість дому 18,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продаж будинків від власників, без комісій. Розташований будинок в селі Одноріг Білоцерківського району Київської області. В селищі є відділення Укрпошти і продуктові магазини. До районного центру міста Біла Церква 18 кілометрів. В огляді житловий будинок із комунікаціями і зручностями. Загальна площа становить 60 квадратних метрів, із комунікації електрика, заведено водопровід і каналізацію в будинок. Всередині вітальня, ванна кімната і туалет, спальня, веранда і кухня. Опалення через грубку дровами. Поставлені металопластикові вікна і броньовані двері. Для користування залишаються меблі і частково побутова техніка. На подвір'ї літня кухня, гараж. На території садок з фруктовими деревами і кущами та город. Загальна площа ділянки 15 соток. Знаходиться дім в селищі Жерева Вишгородського району Київської області. В селі є продуктові магазини, відділення Укрпошти. До селища міського типу Іванків 24 кілометрів. Продається будинок в селищі Медвин Київської області. Загальна площа 56 квадратних метрів, всередині дві кімнати. Опалення твердопаливне. Із комунікацій електрика, в хаті зроблений косметичний ремонт. На подвір'ї господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 12 соток. Ціна дому 4 тисячі доларів. Посилання на оголошення будинка є в описі під цим відео. В селищі Медвин є відділення Укрпошти і Нової пошти, продуктові магазини, кафе. Розташований будинок в гарному мальовничому місці, поруч є річка Дніпро.
Ось такий будиночок продається в селі Красилівка Ставищенського району Київської області. Загальна площа будинка 66 квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня і веранда. Із комунікації газ та електрика. В хаті газове і пічне опалення. Зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Зручності розташовані на подвір'ї. На території ділянки є криниця і господарчі приміщення, також город, який займає приблизно 20 соток землі. Територія огороджена парканом. Ціна дому 5400 доларів.